Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються, намагаються і намагаються щось зробити для народу України, конкретно привити йому здатність думати головою. На превеликий жаль, у нас думати головою в Україні мало хто хоче. Для чого думати? Як колись в російській літературі був герой, який казав: а зачем мне география? Есть же извозчик, да? Он знает, куда меня отвезти. Ну, для чого, перефразую цього героя російської літератури в лапках, перефразую для України. Для чого українцям думати, якщо є телефон? Телефон взяв, телефон, подивився, телефон. Погортав тако, тако, погортав тако, все. І ти почав думати. Ну, коротше кажучи, маємо те, що маємо. Але сьогодні неділя, 18.08.2024 року, і YouTube канал Егор Кравцов продовжує свою роботу. Починаємо працювати. Як зазвичай, прямий стрім «Українські сокиряни» розповідає вам про те, що в Україні, на превеликий жаль, або приховують, або не говорять, або говорять, тільки показуючи вам картинку, рожеву картинку для ваших рожевих окуляр. Але перед тим, як провести тему стріму, я попрошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов, хто зможе, низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають донатами 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Зранку мені вже прийшов донат. Ви знаєте, 50 гривень переслала людина. Самий дорогий для мене донат 50 гривень, тому що видно, що людина небагата і просто пожертвувала для мене своїх, можливо, останніх 50 гривень. Тому дякую всім, хто жертвував і допомагає далі каналу. Дякую, щиро дякую. Отже, ідемо. П'ятниця у нас. П'ятниця, п'ятниця, п'ятниця. 16.08.2024 року.
В Румунії переполох. Підняли гелікоптер. Уявляєте, в Румунії в Збройних силах є вертоліт. Гелікоптер. Гелікоптер. І той гелікоптер почав крутитися над повітом Сату-Маре. Сату-Маре, повіт такий в Румунії. Він почав крутитися і когось шукати. І румунські журналісти, такі як я, дотошні, є там журналісти, які вивідують усе, почали вивідувати в румунських військових, які зняли постоли і переоділися в напівчоботи країн НАТО. Що ж робиться? Чому ви підняли гелікоптер? Бензин ж дорогий в країнах Євросоюзу. Ті сказали, ловимо. Кого ми ловимо? Кого ми ловимо? А ми ловимо групу людей, які перейшли з України румунський кордон. Все, коментарів більше вони не давали, але дотошні румунські журналісти все-таки рознюхали, що в той день, 16.08.2024 року, група українців перетнула україно-румунський кордон на межі повіту Сату-Маре. І для пошуку цієї групи українців підняли гелікоптер. Я не пам'ятаю, коли там гелікоптер літав з боку румунів. У них там один гелікоптер у Збройних силах, і то його підняли. Для чого вони підняли? Чому підняли? Що ж наробили ті українці, да, які перейшли Україна-румунський кордон? До речі, тільки цього року Україно-румунський кордон прийшли 11 тисяч чоловіків. Уявляєте, дві дивізії українців тільки цього року, дві дивізії. Повноцінні дві дивізії, та які дві дивізії? Це чотири дивізії виходить, да? Чотири дивізії українців перейшли румунський кордон. А тут підняли гелікоптер за трьох. Українська сторона мовчала. Ну, вона мовчить, тому що поки журналісти не рознюхають, такі як Ігор Швець, українська сторона, наша державна прикордонна служба, буде мовчати, як в рот води набрала. Але журналісти преси Сату-Мару копали далі і вияснили, що українців таки затримали. Під вечір за допомогою гелікоптера українців затримали. Українці зразу ж попросили політичного притулку. Бачите, які вони продвинуті, да? Вони взяли і попросили політичного притулку і вказали на місце біля румуно-українського кордону, де вони закопали зброю. Виходить, що українці переходили україно-румунський кордон на територію Румунії озброєні. Чим озброєні? Автоматами Калашникове, АК, і гранатами. І всіх здивувало, де ж вони взяли гранати. От бачите, детективна така історія. Детективна історія. Я хочу поздоровити з паном Юрієм Полонським, Віктором Лісорубом, з Валерієм Кушніром і Ганною Кривуцькою. Доброго дня, шановні, доброго дня, рідні. Дякую за те, що ви мене поздоровили і нас всіх з добрим ранком в чаті. Так от, і тоді озвалася наша прикордонна служба. Вона виклала коментар, що 16.08.2024 року група українців перейшла державний кордон України, обеззброївши прикордонний наряд, забравши у прикордонників зброю. Бачите, як цікаво. Спочатку обеззброїли наряд, а потім на другий день прикордонники знову дають інформацію, що не обеззброїли наряд, тому що наряд прикордонників – це 3 прикордонника, а забрали зброю тільки в одного прикордонника. Ось така інформація. Питання, звідкіля взялись гранати, якщо прикордонники не мають при собі гранат на охороні україно-румунського кордону, тільки стрілецьку зброю. Питання зависло в повітрі і ніхто не докопувався. Хоча моя суб'єктивна думка українського журналіста, раз ці чоловіки, які перейшли кордон 16.08 з України в повіт Сату-Маре Румунії, здали румунській поліції схованок з автоматами і гранатами, то виходить, що автомати вони забрали, обезброївши прикордонний наряд з 3 чоловік, а судя з того, гранати були, скоріше за все, їхні, тому що штатна зброя у прикордонників, гранати на румунському кордоні відсутні. Коротше кажучи, українці переходили румунський кордон з гранатами, з ефками, нормально, і готові були відбиватися не на життя, а на смерть. Як вам такий варіант? Детективна історія, дуже детективна історія і страшна історія. Страшна, тому що українці готові вже померти, лиш би вирватися з України. От про що свідчить? Українці вже беруть гранати на перехід з кордоном, бойові гранати, а не муляжі. Для того, щоб лише вирватися з України, лише врятуватися. Повторюю, 11 тисяч чоловік, здорових мужчин з початку 2024 року перетнули румунський кордон. А скільки перетнуло молдовський кордон? Я думаю, тисяч 30 чоловіків, тисяч 30 тисяч здорових чоловіків перетнуло румунський кордон, молдовський кордон.
Ось такі от справи. Люди тікають з України, люди не мають майбутнього в Україні, на превеликий жаль, люди хочуть врятуватися, люди хочуть миру. Війна, і тут нічого не поробиш. Я вже казав, що спочатку війна – це патріотизм, потім війна – це звичка, а потім все переходить в одне бажання людей просто врятувати своє життя. Все, крапка. В інстинкт врятуватися. Коротше кажучи, румунський кордон, молдовський кордон охороняють такі сили прикордонників, що якщо б їх перекинути на Покровський напрямок, то росіян, напевно, би погнали до Москви, закидали би чоботами просто, шапками. Румунський кордон, як писали деякі люди, охороняють F-16. F-16 літають над румунським кордоном, патрулюють і над молдовським. Звичайно, це жарт, але жарт крізь сльози. От таку інформацію я довів вам сьогодні. Я думаю, ця інформація не була відома широкому українському загалу, тому що я, як завжди, прямий стрім «Українські сокиряни», як завжди відкопую, знаходжу інформацію, яку українцям блогери, блохери і інші люди, які сидять зранку до ночі на Ютубу, не викладають. Не викладають, тому що з певних причин ніхто в Україні не був зацікавлений, щоб українці узнали, що прикордонників трьох роззброїли, забрали автомати і перейшли з їхньою зброєю через кордон Румунії. До речі, спочатку тих, хто роззброїли українських прикордонників, було троє, а потім їх скоротилися до двох. Один кудись подівся. Коротше кажучи, детективна історія, в якій потрібно розбиратися, але крім журналістів румунських з преси Сату Маре і українського історика та журналіста Ігоря Швеця, розбиратися нікому немає бажання або дали команду не розбиратися, мовчати. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов і допомагайте рідні донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку, а я завжди для вас відкопаю те, що заховано дуже глибоко і на широкий загал не викладається. До нової зустрічі. Дякую друзям в чаті. Чат я дочитаю після стріму. Гарної, спокійної вам неділі.